Чоловік, який напередодні постраждав у пожежі, наразі перебуває у лікарні. Нагадаємо, на проспекті Грушевського в одному із помешкань багатоповерхівки спалахнула пожежа. За декілька хвилин до того чули сильний вибух, кажуть сусіди.
Це була година, може, десь біля сьомої близько, ну, шоста, може, з чимось. І просто був чути такий дуже сильний вибух. Ну, я навіть спочатку не зрозуміла, що саме сталося, але потім е, якось такі почулись по трубах якісь такі, як е, камінчики ніби падають, тобто вниз. І чоловік каже, видно, це десь зверху, ну, тобто щось зверху сталося. Я з дитиною підійшла до вікна, подивилася на верхній поверх і бачу, що ну, дуже яскраво вже горить щось всередині, бо світло було дуже яскраве. І чоловік вже забіг, теж сказав, що дим іде, і почав дзвонити в, в пожежну. Були вікна закриті в квартирі, і так, там, там була людина вже теж, вже вияснилось потім, і винесли людину на носилках звідти. Ну, він весь час там був, там мужчина.
На місці події працювало декілька екіпажів рятувальників та медики.
Пожежа відбулася у приміщенні кухні. У квартирі було виявлено тридцятитрьохрічного чоловіка без свідомості. Причина пожежі встановлюється.
З діагнозом отруєння продуктами горіння був госпіталізований у лікарню.
До слова, у соцмережах очевидці пишуть, що у помешканні знаходився військовий та припускають, що вибухнула газова колонка.